Друзі, привіт! З вами традиційно Андрій Стрілець, компанія «Українська броня». І сьогодні я вам хочу розповісти про нашу нову полегшену плитоноску Light Plate Carrier. Буде цікаво. Поїхали! Як ви вже могли помітити неозброєним оком, цей жилет має одразу кілька фішок. Зокрема, це виконання молі у форматі LaserCut. Якісна, міцна та зносостійка тканина, прорізана лазером, утворює систему Pulse. Однією з особливостей даної плитоноски є формат виконання камербенду. В нього не встановиш м'якого балістичного захисту. Це є так званий скелетний камербенд. Ну і до слова, особливої уваги заслуговує власне кріплення камербенду до основи плитоноски. Виконати це можна у два різних способи. Перший, звісно, за допомогою лупа. Другий більш традиційним способом. Тобто ви можете користуватися на вибір тим способом кріплення, який вам до вподоби. Звісно, позаду плитоноски традиційно розміщена стропа евакуації, а родзинкою Light Plate Carrier є формат виконання плечового елемента. В даному випадку це тонкий, міцний та зносостійкий матеріал хайпалон із нанесенням фірмового гравіювання, який тільки підкреслює легкість даної плитоноски. Ну а на цьому все. Якщо у вас залишилось будь-які запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити оновлень, слідкуйте за нас в соцмережах, Facebook, Twitter. Вдалого вам дня, бережіть себе і використовуйте тільки якісну та круту броню.